Тільки що мені позвонила дівчина, представилась працівником банку, гарно побалакала, така приємна розмова. Ну, я сказав їй свої особисті дані. Все, я зробив найпоширенішу помилку в світі фінансових махінацій. і тепер мені залишається просто дивитися, як з моєї карти, зникли кошти. Ауч! А я думав, це кохання. Це однозначно фейл. Таких випадків безліч. Подібні схеми може повірити звичайно, бабуся, навіть директор крутої компанії і навіть стендап-комік з середнім бюджетом. Такий кейс майже неможливо вирішити, але цього можна уникнути. Це проект Агент 3720. Де я розкажу вам, що треба робити або навіть краще не робити задля того, щоб оберегти свої гроші себе самого від шахраїв раз і назавжди. Підпишись на цей канал, щоб підвищити свою фінансову грамотність. Почнемо. Те, що тільки що трапилося зі мною, є дуже розповсюдженим прикладом соцінженерингу. Шахрай дзвонить тобі під виглядом працівника банку та, маніпулюючи своєю посадою, все ближче і ближче підкрадається до твоїх грошей. Шахраїв такого типу дуже багато. Так само багато і їх схем. Шахрай може називатися представником банку, працівником служби безпеки або навіть Мілей Куніса. Вона знає українську, будь обережний. Все, що їм потрібно, щоб аферисти повірили, а потім все, ваші гроші на його рахунку. А думаєте, з вами такого не трапиться? Більше 400 людей на день стають жертвами таких шахраїв, і це тільки зареєстровані звернення, а це приблизно кожен четвертий з нас. Я не четвертий. Я взагалі перший. Ти четвертий. А давайте ніхто не четвертий. Тобто, простими словами, кожен може потрапити в таку халепу. Ну, Подзвонила мені дівчина, представилась. Я така та така, працюю в приваті. Каже, що сталося якісь збої в системі, і через це гроші можуть просто злетіти з рахунку. Потрібно перестрахуватись. Для цього я маю назвати кодове слово і таке інше. Ну, я й назвав. Через деякий час гроші все ж таки злетіли з рахунку. Я перетелефонував до Приватбанку і мені відповіли, що на жаль я спілкувався не з їх співробітником. Але і це ще не все. Шахрай може прикинутися не тільки кимось з банку, навіть вашими близькими чи друзями, якщо у вас є друзі. А каунда соцмереж твоїх близьких може зламати, а потім через них просить тебе допомогти матеріально. Ну, типові родичі. Це справляє на вас ще більший вплив, ви стаєте максимально вразливим. У такому випадку треба вдаватися до базового факт чекінгу. Коли вбиваєте номер картки додатку Приват24, перевірте, кому саме вона належить. Якщо це не той, хто вам писав, здається, у вас проблемки. Коли ваша близька людина звертається до вас за допомогою, ви відчуваєте відповідальність та дискомфорт одночасно. В цей час вам легше маніпулювати, бо ваше критичне мислення знижено. Через те, що така людина складає враження перевіреної особи. В таких випадках краще не втрачати пильність та уникати імпульсивних вчинків. Тому ще раз повторюю, дабл чекінг, тобто подвійна перевірка, це майже єдине, що може зберегти ваші кошти або відсутність друзів, родичів та близьких. Тільки ти і гроші назавжди. При кожному з цих кейсів майже неможливо повернути кошти, бо, на жаль, ви самостійно передали інформацію, чи гроші шахраям. Тож запам'ятайте, чого не можна робити ні в якому разі. Нікому ще раз, нікому не передавайте свої особисті дані. Навіть оператор кол-центру не може запитувати у вас код CVV, бо навіть у працівників банку немає такого права. А коли вам пишуть близькі чи друзі в соцмережах, краще зателефонуйте та перепитайте, чи правда їм потрібна ваша допомога. У більшості випадків ви почуєте ні. Ваші друзі і родичі самостійні, успішні люди. Але і це ще не все. Вам можуть подзвонити і сказати, що саме зараз вашим близьким загрожує небезпека. Про таке я розкажу в наступних відео. Тому що не пропускати розкриття інших схем, обов'язково підпишіться на канал. Ставте лайк. Проєкт Агент 3720 Ваша фінансова діджитал безпека. Зняли? Все добре. Піду перевірю, що там у родичів на рахунках.